Planetakino – це щось.
Куди їдете?
До кінцевої станції. Далі ж нікуди. Я не можу пригадати, звідки я прийшов.
Що мені робити з цим малим? Нога зламана.
Зростеться, як і все в житті.
І я не знаю, куди йду. Удариш мене, я тебе вб'ю.
Ти зависнув?
У долині хіба що. На горі я єдиний, хто йде прямо. Але між тим, я думаю про те, що було, і про те, як могло би бути.
Гора зараз схожа на порцеляну.
Тут буде наш дім. Дещо здійснилося. Щоб щось росло.
Дещо виросте, і це буде чудово.
Андреас Єгер, оголошую вас придатним до військової служби.
Багато з того, що я тільки встиг отримати, у мене відбирали. Дерево падає! Марі! І якби я не був настільки втомленим, то міг би сміятися від щастя.
Ціле життя.